Розігрівала публіку співачка Руслана Шевельова. Ну а далі на глядачів чекало найцікавіше – виступ народної зірки України Сергія Файфури. Вже після першої пісні, виконаної співаком, байдужих до революційної та дійсно гарячої творчості виконавця у залі просто не залишилось.
Живучи в Києві, знаєте, гріх не розпочати з Житомира, тому що Житомир то є, ну, по-перше, найкрасивіша назва. Мені здається, такого красивого міста з такою назвою Житомир, правда? Я собі навіть щось таке сформулював, що народжене в Житомирі потім купається в маслі. Чому ні? Або в золоті, ну, наприклад. Тому ми розпочинаємо з Житомира.
Пісні Сергія Файфури, за словами самого співака, це заклик до об'єднання заради досягнення спільної мети – миру та злагоди у кожному куточку нашої держави.
Зараз моя програма – це насамперед е, служіння людям і насамперед боротьба. Йде війна, ми зараз всі воюємо. Давайте про це говорити чесно і відкрито. А програма, я думаю, вона має бути насамперед е, душевною, тому що збираються зараз однодумці, я думаю. <clears throat> І е, ті люди, в яких болить ось тут і ось тут, вони думають міцно, крепко, що і як далі робити. І тому ми сьогодні гуртуємось.
Палкий концерт виконавця не залишив байдужим жодного вимогливого житомирського глядача. Аплодисменти всього залу тому яскраве підтвердження.
Творчість – це і є емоції, які позитивно впливають взагалі на світ, на людей, на устрій світу, на щось нове, на якісь переміни, щоб здобутки прибавлялися і щоб молодь розцвітала не тільки в барах, скажімо так, а трохи і сама відкривалась, тому що світ чекає з кожного з нас щось, якесь відкриття незвичайне, тому що і народились ми для того, щоб здивувати людей, світ і бути прикладом, скажімо, для дітей, для внуків і для суспільства.
Нап'єшся, то схочу. Ти на твоїм газі я зварю тобі борщу.